Російська Федерація стає все залежнішою від зовнішньої допомоги через брак запасів озброєння. Про це у своєму твіттері заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Ракети і військова техніка накопичувалися десятиліттями. Розрахунки передбачали бліцкриг, а не бліцутилізацію. Корупційна економіка не може забезпечити фронт. Зовнішня допомога для терористичної Росії – питання першочергової важливості, написав Данілов. Російська Федерація намагається придбати зброю для війни проти України у будь-яких держав, розглядаючи країни Південно-Східної Азії, зокрема М'янму. Про це в інтерв'ю виданню «Голос Америки» розповів керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Є певні намагання купити зброю через треті країни, більш-менш масштабно ввести озброєння. Що з цього вийде, побачимо з часом, додав він. Президент Швейцарії Ален Берсе підтримав заборону на постачання зброї для України. Про це передає видання ен зет зет am Sonntag. Війна не є частиною нашої Д Н К. Позиція уряду зрозуміла. Це також відповідає моїй особистій позиції. Швейцарська зброя не повинна використовуватися у війнах, сказав Берсе.